О, а, а, ти хто? Міняйте штани. Ай, будь ласочка, допоможіть. Ай, він ще й накакав. Я маньяк. А, о! О, в мене даже якісь бакси є. Ха-ха. Але я нічого купити не можу, да? Нуб? А я не хочу бути нуб, я хочу бути доставщиком піци. Дякую. <laughs> Чому я без штанів знову? Ей! <laughs> Ха-ха. Ти куди біжиш? А, ти танцюєш? А я думав, тобі погано. <laughs> Да ладно. О, а, а, ти хто? Гость шість шість шість. А я не поняв. Дивись, я доставщик піци, let's go. <laughs> О, а, я його бачу. Диви, диви, він там. Він там, я втікаю, да ну його. Можна мені, будь ласка, кусочок піци, я буду її доставляти. А я тут зможу взагалі кудись втекти? О, дивись, я можу піднятися. Е! Е, я не можу піднятися. Так, о, хтось вже щось запустив. А, а, він там. Куди вони всі повтікали? І тут вже запустили. Кінтуха, давай я тобі поможу. Так, я йому допомагаю. Опа. Опа, дивися, все easy, все швиденько, ми допомагаємо. Чітко, ми допомогли. Ха-ха-ха! Воно на... <clears throat> Звук збавлю. <clears throat> Мені здається, я чуть-чуть обкакався. <laughs> Це що за звук був? Він тут? А, а, він тут! Да-да-да, дивись, він там. Він когось побив, він когось б'є. Я біжу на інший бік. А я можу піднятися сюди? І що, що я піднявся сюди, не має значення. О, дивись, тут теж можна запустити. Мені здається, він не поснідав. Мені здається, йому дуже погано. <laughs> Да ну нафіг. Ай, а мене за що? Воу, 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 воу! Ти чо? Я смотаю! Є, я не знаю. Ох, ти ж йоптіль вкакав, чого за мною, чого за мною? Ні, відпусти мене, будь ласка, ні. Ой, ой, о, відпусти, лікуй мене. Та блін, я не можу бігти. Та чого я? Та відпусти мене. Ем, ми вижили! Ми вижили! Ха-ха-ха. Це було easy. Зачекайте, я піду тільки штани поміняю, бо що то в мене <clears throat> потоп. <laughs> Це був капець. І чого він саме за мною побіг? Це ж взагалі якийсь жесть. Ну, ми вижили. Я спеціально без штанів сюди пішов, тому що <clears throat> немає чистих. Ну а тут у нас з тобою є місяць і якийсь мужичок хоче втопитися. Мужик не ту... А знаєш, я подумав, я піду назад. <laughs> Джон Доє. <laughs> Чому не я? Я теж хочу бути маньяком. <laughs> Це мої потаємні бажання. Ой, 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 почекай, це він. Та ну чого за мною? А я можу кинути в нього піцею? О, це що таке? Вау! Я щось маю. Так, хтось вже щось запустив. Тут теж запущено. А, запускається, давай поможемо йому. Допомагаємо. А, він вже запустив. Це все тому, що я підійшов, да, можеш не дякувати. Я знаю, я умнічка, я молодець. <laughs> А, він там. Я пішов. Давай, давай, давай. Ай-яй-яй-яй-яй. О, він там, все. Я біжу в інший бік, значить. Він щось кинув у мене? Не кидайся. А то як обіжуся. <laughs> Що це? А, А, воно б'ється! Ну капець. І як? І що далі? Як мені вижити? У мене хпшка убавляється, я не хочу. А, все, окей. Все, я живий. О, запускаємо ще один. А чого я не можу запустити? А, його вже запустили. Теж запущений. Як вони так швидко запускають? Я ще не встиг нічого запустити даже. Я собі бігаю і все. Так, а тут може буде. А, ні, тут нічого немає. О, він там бігає. <laughs> Так а де він? Чи вони вже, може, всіх запустили? І залишається лише вижити? Я не знаю. Вау, дивись, тут аж два таких штука. <laughs> Що це за штука? <laughs> І тут запустили. Так, він за кимось бігає. Я туди не хочу, це небезпечно. А я можу сюди піднятися? Ні, сюди я піднятися не можу. Аби він за мною не побіг. Я не хочу цього. Та пішов він взагалі. Я не хочу бігати. Я доставщик піци. Я маю їздити на мопеді і доставляти піцу. А якщо не встигну, то мене тоді відшльопають. Але, ну мене не вб'є маньяк. <laughs> І це не так погано. Я в тій частині не бігав, а там і маньяк. Диви, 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 він тут. Що це таке? А, я думав, це вже мене хочуть стукнути. А я можу підняти цього чувачка? Ні, не можу. Що? Pizza slice will be nice. А я можу дати йому піцу? На! Ням-ням-ням. <laughs> Смачного. Тут запустили, тут щось димить. А, господи, ти чого лякаєш? А, йоптіль в каку! Я сматою! Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу! Як він мене налякав, да я чуть не обкакався знову. Міняйте штани. Він сюди біжить. Вау! Ай, ні, ай, ай, в душу, та за що? Підніміть мене хто-небудь. Ай, все, я відкинувся, я не вижив. Ау! <laughs> Та ти не можеш собі таке дозволити. Я ж там бігав, давав всім піцу. Ти не можеш взяти отак і мене вбити. А він взяв і отак мене вбив. Це якась неповага до моїх штанів. А, я згадав, в мене ж немає штанів. <laughs> Ладно. М, в тебе така чудова посмішка, м, як в моєї колишньої. М, офігенно. <laughs> Мужик, в тебе зуб виліз. Засунь його назад. <laughs> Ого! <laughs> Опа-па-па-па! Нолі! О-ті-ті-ті-пу! О, запускаємо його. Ти глянь, де появився. Я його запущу. Настав мій час зв'язний його запустити. Так, оп-оп-оп. Дивися, тупо easy його запускаємо легесенько. Я вже маю величезний досвід в цьому. Я не хвилююся взагалі. А ні, отак, дивись, отак. Оп-оп-оп-оп-оп. Я вже бачу все. Мені це взагалі не важко. Взагалі, ні капельки не важко. Тобто я його швидесенько запускаю. О, ні, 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 не так, отак. Оп, далі. Цей ось так запускаємо, цей так, і два до два. Я геній. І все, і це останній, да? Да, це останній! Ха-ха! Ми його запустили. Ой, боже, називайте мене людина-запускач. <laughs> Так, і що, де він? О, він, це ж він! Ой! Я біжу швидко, я біжу швидко, я біжу, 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 біжу. Блін, а ні, він мене хоче догнати. Ні, ні, будь ласка, ні, тільки не мене, тільки не мене, тільки не мене. А-а-а!
Ха-ха, він не попав. Він там. Та блін, та чого я? Ну ні, я хочу жити. Запусти, візьми якогось іншого. І да, я доставщик піци, але ж я тобі не буду піцу доставляти. Ніколи в житті. Все, я пішов звідси. Блін, ми що тут двоє чи що? Та чого ти ж за мною бігаєш? Ні, ай. <laughs> Тут ще один чувак, а він бігає за мною. Та ну йди звідси, будь ласочка, допоможіть. Боже мій, відчепися від мене. Відчепися, я в дупі. Ай, та ні, він же по мені попав. Я не можу втекти. Все, я на тебе обідався. Все, я тобі більше ніколи не поділюся з тобою чіпсами. Та за що ти так зі мною? Я тебе знайду. Там біля мене бігає тупо мільйон людей. А він бачить доставщика піци бідового, який на життя намагається кожного дня центи підняти. І що він? Він бігає за мною. Біля нього люди бігають по два, по десять, по п'ятнадцять штук. Що він? Ні-ні-ні, мені з вами не цікаво. Ні, я з вами не хочу бігати, бо ви дуже-дуже класні, ви маєте вижити. Ось Вілін! Я його зловлю. І нічого собі він від мене втік. Ви бігайте біля мене, і мені на вас буде пофігу. А ось Вілін, я його дожену і вб'ю його. Какашка, фу. <laughs> Дайте мені, будь ласка, колу, чіпси і сам вдома включіть, бо я вже не можу. Я хочу відпочити від цього всього. Двоє вижило. Повезло мужикам. А мені не повезло. Не пощастило. Таке буває в житті іноді. В мене так кожен день. <laughs> Саме головне це що? Ось і я так думаю, саме головне це попукати в штани, щоб легше було бігати від маніяка. І все. <laughs> Я! Я маньяк! Я маньяк! Все, мужики, до побачення, телебачення. Опа, я бачу. Що це? Що це таке? А чого я його бити не можу? Да-да-да, я маньяк, не ожидали? Я бігаю. А чого вони ще зі мною б'ються? Я маньяк, я сказав. Ви повинні мене боятися. Та що вони на мене накидають? Та ну попадиш вже ж по кому-небудь. Ай! По голові мені дав! Що це за мітка на мені? Так, почекай. Я повинен хоча б по комусь попасти чи ні? Я попаду. Ха! Вони теж б'ються. Ай, мінус голова! Вау! Чого вони всі зі мною б'ються? А чого я по ним попасти не можу? Ау! Я хоча б когось вб'ю, ні? І чого вони від мене не втікають? Та капець, я якийсь поганий маніяк. Ану, знімай свої штани, я сказав. Давай, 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 давай. Щас я тобі як навалю. Я тебе дожену, мужичок. Блін, я його не догнав. Ти не втічеш від мене, я тебе дожену. Не попадеш, ти не попав. Та ну чому ж такий я поганий маньяк? Вони тупо бігають біля мене і все. Забили маньяка бідового. <laughs> Вижили всі. <laughs> Ну не можу я бути маньяком, я занадто чудова людина. <laughs> Я хочу піти поплакати. <laughs> Мені шкода, що ви це бачили, мені дуже шкода. <laughs> Забудемо цей момент і не будемо його згадувати більше ніколи в житті. Чому оці чуваки мають мечі? Що, я можу вниз спуститися? Що, я можу сюди спуститися? Медикаменти я взяв?
Ай-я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 й. А як, стоп, а як, куди? Блін, будь ласка, я тебе благаю. Ай, він ще й накакав, я по ньому побіг. Ай-яй-яй-яй-яй, ну він за мною. Ні, як він так швидко може мене вбити? Ага, я ж тільки почав. Ні, все, я підписую петицію на звільнення цього маніяка, тому що він занадто жорсткий. Для початку в мене питання, чому я туди впав? І в мене ще одне питання. Чому там був маньяк? Я не знаю, а я тебе бачу. <laughs> Ти не сховаєшся. Ти думаєш, я буду думати, що ти світильник, а ти не світильник, я знаю. Да-да-да. Кіт, ти маму мав? Мяу. <laughs> Вибачте. А тата мав? Мяу. <laughs> Все, я більш так не буду. А мишу їв? <laughs> Все. Так, я вийшов на сцену. Я буду співати. Ви готові? О, соломія. Ем. Дякую вам. <laughs> Ти мені скажи, як маньяк попадає по ним? А, ні, не попадає. <laughs> А, ні, попав. Я теж хочу мати такий скін і так жорстко битися. Він його спіймав і захотів пообіймати. <laughs> Бугагашечка. Йому, напевно, було боляче. Ого, ото він його спіймав. Маніяк вижив. Ой, це було боляче. Так, я сподіваюся, я не буду маніяком. <laughs> Тому що з мене дуже жахливий маніяк. Опа! один ікс, один ікс, один ікс. Але я не можу битися. Тут є скіни, якими можна битися. І вони мене били, коли я був маньяком. А я не можу їх бити. Ну я бачу, це нечесно якось, ні? Десь тут. О, має бути. Запускаємо його. Епс. Блін, я не так його запустив. Easy, ти глянь. Ні, не так. А як? А, маньо! Ла-ла-ла-ла. Почекай, почекай, мужик, будь ласка. Я тебе благаю, я втікаю від тебе. Ні, я не хочу бути з тобою. Я хочу жити вже. А він не б'ється даже. Чи б'ється? Ну він мене не бив. О! Стоп! Це був не маньяк? Це був не маньяк! Я думав, це маньяк. <laughs> Це був не маньяк. Ну попутав, з ким не буває. <laughs> Так, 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 так. Я підходжу. Так, маньяк там, да? І вони всі біля нього бігають. Дивись, я кидаю тобі піцу. Ням-ням-ням. <laughs> Ой! А по мені то за що? Оце то він, звісно, гепнув. А як його запустити, то йо-майо. Так, запускайся, какашка. Так, так, давай, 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 давай. Капелька, поки маньяка немає. Давай, давай. А! О! Воу, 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 воу. Мяу, мяу, мяу. Мяу, мяу, мяу. Ти не попадеш. Ти не попадеш. Ні, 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 ні. Він не попаде. Та ну капець, і чого по мені? Ай, та ай, о, ой. Та за що двоє? Та ну капець якийсь, блін, не буде вам ніякої доставки піци більше. Ах, йо-майо. Ну я намагався, я так хотів його запустити. Там залишалося ось тільки. І я його не запустив. Але це було максимально епічно. Тому дякую тобі за увагу і бажаю чудового дня. Пока-пока. Вау!